Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Значить, мене покликали подивитися до ковальського молота М А сорок один двадцять дев'ять Астраханського заводу, сімдесят п'ять кілограмів маса падаючої частини. І це є кришка середнього крану. Вона є текстолітова. Горе-ремонтники зняли штифт і середній кран вакуумом. Спочатку затягнуло всередину, а потім під напором пару раз гупнуло в кришку, і в результаті кришку просто, як бачите, розвалило, роздавило. Вона текстолітова. І тут сальничок у нас. Значить, одним словом, треба зробити таку кришку з нуля. От, значить, <clears throat> зразу забіжу наперед. Лист чотирнадцять. І до нього я приварив полуавтоматом в два проходи отакий от, таку от стальну бобишку. Тобто тут все так, як то кажуть, з запасами. От, всі розміри є, ну, не дуже точні. Головне витримати міжцентрові відстані для кріплення і центральний отвір діаметр під, е, під сам вал е, крана. От. А решта тут всі ті шийки, то таке. Ну і оця от вифрезеровка має бути, цей обмежувач до половинки. От. Ну, в принципі, що, <clears throat> отаке, така ситуація. То є все сталь три, чи вірніше сталь двадцять. Нічого відпалювати не треба, зараз на токарному спробую обдерти. Так, ну що ж, я взяв на шипи, так. На шипи прижав нашу кришку майбутню. І далі обдираю. Тут я спустив стружку, трошки задовга заготовочка була. Зараз вручну в дві руки згладжую оцей от конус. В дві руки. Тут головне, щоб було плавний перехід, як в оригінальній кришці. І на автоподачі з торцовою гарно. В результаті з торцовки я отримав отаку от детальку. Ну, гарно вийшло, акуратненько. Е, тепер що? Тепер все, все просто.
Все просто. Проще некуда. Значить, тепер ми нашу деталь знімаємо з шипів. Так. От. І беремо в кулачки за оцю циліндричну частину велику і плануємо, рівняємо, сопрягаємо плоскість. Розвернув деталь в кулачках, зацентрувався і сверлю на двадцять два. Розсверлюю. Спочатку просверлив на десять. І на автоподачі торцую другий край. Після торцовки получилась отака от гарна, красива, рівна поверхня. І тепер я розточу внутрішній отвір під наш номінал, під двадцять п'ять, і зроблю посадку під сальник. Тоді в нас отвір буде строго перпендикулярний до плоскості. І розтачую до діаметра двадцять п'ять. І розтачую під сальник посадку сорок два на глибину п'ятнадцять. Роблю чистовий. Так, добре. І фасочка. І заганяю в габаритні розміри нашу детальку. Так, що я хочу вам показати? Значить, детальку я нашу в розміри загнав, так? От. Тепер е, потрібно зробити фасочки під сорок п'ять градусів. Є один такий досить класний спосіб, як їх робити. Е, я вам його сьогодні покажу. Значить, в будівельному магазині я купив отакий от маятниковий угломір. Угломір, кутомір. Значить, як він <clears throat> працює? Ми нашу детальку зажимаємо, так, легенько піджали, ну так, на глаз. І, коротше, ставимо його отак от. О, і дивимося, щоб у нас було чітко на сорок п'ять.
О. Такої точності для фасок. Так, стоп, бо з'їхало. О! І зажимаємо тиски. Такої точності для фасок повністю хватає. Але висоту фаски, ясне діло, що треба розмітити, тому що, щоб не заїхати більше чи менше. Все. Так. І ще разок. І от получаємо чітко під сорок п'ять градусів фасочку, ну так чотири рази. Так, ну що ж, їдемо далі. Закріпив я нашу кришечку на столі фрезерного. Щоб довго не обкатуватися, я поставив дві пазовки. Одна пластина, друга. Це пластини, які прошліфовані чітко під розмір паза, вони стають. І туди заготовку досилаємо. Вона стає чітко паралельно. Два прижимчика. От, загнав я її в розмір по висоті. Має бути сорок дев'ять. А тепер нам потрібно зробити на нашій заготовочці. Так. Де вона є? Де я вже то подів? Коротше, треба на нашій заготовці зробити такий перпендикулярний паз. Е, так як ніби ограничитель. От, ну як проходить процес? Просто по два міліметри знімаю. Фреза твердосплавна. Працює гарно, рівненько. Оборотики можна побільше давати.
Я як чув, що ця фігня довго жити не буде, і вона розвалилася буквально в руках. Значить, <clears throat> після фрезеровки вийшло отак от, досить удачно. Тепер діло за отворами. І я просто підстрахувався, коли брав цю роботу, я від станіни молота відбив на бумазі відбиток, як ця кришка має сидіти, і виміряв відстані по болтах, там вийшли цілі числа. От, і по штангелю, і по рейсмусу я їх вже тут розмітив. Зараз просверлимо і буде все. Так, ну і сверлимо отвори шестерочкою спочатку. Зараз будемо розсверлювати. Тепер сверлом на одинадцять розсверлюю. Так, ну і остання операція зняття фасок. Так, ну що ж, готова наша деталюха. От. Получилося удачно. Получилося чистенько, гарно, акуратненько, без, без казусів і без кознів. От. Оце от цей таїнственний древній манускрипт я віддам замовнику разом з новою кришкою. Я ніколи в себе отакий от хлам не лишаю, тому що толку з нього і так вже нема. От. Е, ну що ж, в принципі, все просто. Так. Знову ж таки, проварено було більш-менш добре, варив я. Варив полуавтоматом у два проходи. От, е, ага, чого, що я вам не показав? Я знаю, що будуть питання. Значить, е, Чому я не зробив спочатку плиту в розмір, а потім не варив по центру і так далі? Ну, не знаю, чомусь я спочатку приварив, з запасом плита була, то есть... Потім головне, це, щоб оці от відстані були згідно розмірів. Тобто, коли я розточив нашу посадку під підшипник, я вирахував згідно габаритних розмірів, скільки отут має бути. Зробив засічки, потім профрезерував одну сторону, потім перекинув, друга вийшла паралельна. І точно так само вирахував цю відстань, зробив засічку тут, засічку тут, і по підвугольник вже фрезернув. Получилося досить просто, получилось по часу рівно стільки само, скільки, скільки би я з самого початку фрезерував плиту в розмір. От. Е- Тобто тут головне, щоб отвір був по центру на перетині діагоналів отворів, так? Тобто, щоб він був не зміщений ні вправо, ні вліво, а було чітко тут, бо тому що той кран тоді не сяде. От. Ну, е, в принципі, все, так? Робота простенька, тобто токарна, фрезерна, примітивніша робота, розміра тут не точні. От, е, можливо, ну, не гарантую, не обіцяю, можливо, покажу відео, як той молот запрацює. От, е, з тою кришкою. Ну, подивимося, якщо буде час зняти. А так то все, в принципі, всім дякую за увагу. Хочу виразити велику подяку тим активним підписчикам, які допомогли мені зловити парочку, та не парочку, а там десь чоловік п'ять чи шість е, непорядних, непорядних пацанів, які крали мої відео і виставляли під своїм ім'ям. От, велике вам дякую. До речі, одне, один канал, який я знайшов, ну, який допомогли мені знайти мої підписчики, це був канал, на якому було більше десяти моїх відео. І власник каналу в описі до відео видавав себе за мене. Тобто він казав, це роблю я, це моя майстерня, будь ласка, звертайтеся, надаю послуги і так далі. Тобто є і такі кадри. Канал зразу же адміністрація Ютубу заблокувала, забанила за масове порушення авторського права. Він багато відео той пацан Натирив е, і в мене, і у Валери Кожина, і там у Віктора Олексійовича Леонтьєва. Тобто чувак рішив підзаробити е, <laughs> чужими руками. Отаке. Тобто, дякую вам за сприяння, за допомогу, за розуміння. Всім всього найкращого, буде багато нових відео. Канал набирає оборотів, канал набирає популярності. В принципі, мене це радує, що е, сам процес металообробки народу цікавий, народ інтересується. Дуже приємно бачити в себе на каналі коментарі молодих е, хлопців, такі років чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять і двадцять. Е, мені приємно, що молоді люди цікавляться металообробкою, розуміють, хочуть, задають питання. Я завжди радий допомогти, завжди радий щось підказати. Так, хлопаки, значить, в продовження до ремонту молота. Називається, як взявся, то вже треба зробити, щоб все було добре. Значить, суть в тому, що <clears throat> в молоті попередні ремонтники поставили кри-, кришку компресорного, не компресорного, а кришку робочого циліндра на отакі от шпильки. От. Значить, тут є різьба двадцять крок півтора з одного боку і з другого боку. І ця різьба, вона прослаблена, і вона в станіні молота в чугуні вже зносилася. Коротше, треба робити ремонтні шпильки. Будемо робити тут двадцять два основний крок, а тут двадцять на півтора, так як і було. Я не знаю, де таке вчать, де таке показують, щоб в чугуні різати під глуху посадку шпильки різьбу кроком півтора. То противопоказано, і тому ті шпильки і повиривало. Треба робити грубий крок. Для чугуна, для алюмінію тільки грубий. А тут же на гайки можна і півторачку. Значить, <clears throat> я купив кобасу <clears throat> сталь сорок п'ять діаметром двадцять чотири. Значить, ця канавка є довільна. Треба таких шість шпильок. Ну, зараз я покажу, як таке робиться. Я, як правило, не беру в роботу таких от серійних дурних заказів, типу отих шпильок, гайок, болтів, я таким, такими дурницями не займаюся. От, але оскільки я вже взявся за ремонт того молота, то клієнт хоче, щоб я все зробив під ключ. Ну, просто прийдеться. І я покажу, як ця штука робиться. Отже, як проходить процес. Спочатку ми протачуємо нашу заготовку в розмір. Так. Після цього робимо канавку.
Є. Переключаємо на малі обороти. Масло. І ріжемо різьбу М двадцять, М двадцять крок півтора. Можна смалець, можна масло. Так, після нарізки різьби відрізаємо. Але потрібно обов'язково висунути заготовку далі з патрона. Чому я цього раніше не зробив? Тому що <clears throat> був би великий вильот, заготовку би відгибало. Так, довжина шпильки у нас сто міліметрів. В точності по довжині вистачить зробити отак от під глибиномір штангеля. І відломуємо. І так шість разів. Так, особо не напрягаясь, <clears throat> зробив я оцих от шість заготовочок. Значить, тепер що нам потрібно? Нам потрібно отут от нарізати різьбу М двадцять два. Тобто так само зробити канавочку і нарізати різьбу М двадцять два. Значить, в чому тут заключається суть? М двадцять два, плашка, ну там крок різьби досить великий, потужний. І коли ми будемо брати отут за кулачками за, за різьбу, щоб різьбу не покоцати, ми спочатку проточимо, наріжемо канавку і легенько продеремо різьбу різцем, а потім плашкою просто відкалібруємо. І тут шість штук, не так багато, тобто можна собі дозволити такий спосіб. Це буде, напевно, швидше, ніж робити зараз сюди розрізну гайку або розрізну втулку, щоб її зажимати і так далі. Так буде попроще. Ну, зараз покажу. Так, давайте я вам покажу тако трошки, як то кажуть, в ракурсі, як ми будемо протачувати другий, другу частину і нарізати на ній різьбу. Так, ну що ж. Так, є? Є. Поїхали.
Маска. Канавка. Є. Тепер ріжемо різьбу. Тепер смалець. Є. І плашкою проганяємо. Оборотики менші. Якщо би зразу різати плашкою, то нагрузка велика і по-любому прокрутить в кулачках і зіпсує ту дрібну різьбу, двадцятку. Для чого тут така велика канавка? Для того, щоб плашка могла повністю вийти і не, і не зачепити різьбу там ту іншу. Так, є.
Ну от, лишилося познімати оці от пеньочки. Я на наждаку зараз пощухаю, де готово. Так, ну що ж, получилося отака от, такі от шпильки. З одного боку різьба М двадцять, крок півтора. З другого боку різьба М двадцять два, крок два з половиною, тобто основний. От. Ну, повторюю ще раз, що я, як правило, таких от дурниць в роботу не беру. Ті дурниці хай роблять пацани, які тільки починають працювати токарями, які вчаться різати різьби на станку і так далі. Тут я просто винятково взяв роботу, тому що я здаю ремонт молота під ключ. Клієнт просив, щоб зробив шпильки іменно я, щоб вже нікуди не звертатися, ні на яку котельню до дядьків з синіми носами. От, і так далі. Е, значить, е, напевно, що я зліплю докупи кілька сюжетів про ремонт того молота і покажу вам вже конкретний результат. Тобто там, де будуть і шпильки, і кришка, і, і ще, напевно, деякі запчастини. Добре, продовжуємо тоді. В процесі ремонту молота виникла необхідність зробити дві таких от кришки пустотілих з такою от виборкою. Я не встигаю вже попасти до себе в майстерню, тому я прийшов до своїх друзів на цей корейський станок, який я ремонтував, вони мене пустили. Значить, і я роблю таких дві кришки. Ну, то есть з листа я вирізав, фрезернув по торцам і фрезерую цю виборку. Коротенький сюжетик. Значить, в якості допоміжної операції я просто взяв отак от насверлив раз коло разу на сверлильному станку. Так виходить простіше і швидше, аніж фрезою кожен раз врізатися, врізатися, врізатися. А так от можна було тільки по кутах, але на великому сверлильному станку я отут раз, раз, раз на одну глибину насверлив. Тоді виходить такий от пасік. Ну, зараз покажу, як фрезерує. Ну, отак от потрошки-потрошки вифрезеровую я нашу, наше заниження, нашу ямку. Постійно треба вимітати звідти стружку, щоб вона там не набивалася. Ну, процес триває так. Спочатку набираємо глибину, а потім сторони в розбивочку по чуть-чуть. Ну що ж, готові кришечки наші. Простенька робота така от фрезерна. От, глухі такі от кришки. Значить, то є сталь три, лист двадцятка. Розміри тут досить таки довільні. О. Ну, получилося, получилось добре.
Так, коротше, <clears throat> буде багато всяких набрано в пакет відеороликів по ремонту того молота, по виготовленню до них запчастин, а потім я постараюся зняти пуск. Як ця штука з ци-, з цими всіма кусками запрацює. Так, значить, в результаті, в результаті що? Кришка стоїть, крани відрегульовані, шпильки шість штук стоять точені, потім що ще? Дві кришечки фрезерованих сюди. Ще що з молотом робилося? Значить, виточили шків, точив, правда, не я. І мотор поміняли, тому що мотор, мотор стояв нерідний. І був поміняний золотниковий клапан буферного пристрою. Ну, що зараз покажемо, як та штука працює. Середній кран відкрили. Ну, отак от. Все, хай служить, дякую за увагу.